Що стосується назви стріму. В назві стріма є нікнейм такої людини, як Коза. Це, власне, мій тімейт, якщо ви не знали. Раптом ви пропустили цю інформацію, де-то, що-то, как будто бы, що-то не получилось. Пожалуйста, залітайте, підпишіться. Прям сразу, прям сейчас. От сюда, вот коза, да, вот, вона в чаті. Підпишіться, пожалуйста, сразу. Ну, типу, не тяніть оце козу за яйця. Сразу підписались, все хорошо, все супер.
Нормально.
І потом, коли вона почне стрімити, а вона почне стрімити, на минуточку, це важливий момент, ви зможете першими бути на її першому стрімі. А я впевнений, що всі пам'ятають, як було на першому стрімі. Того, пожалуйста, хто ще не підписався, протисніть кнопочку. Там, ну, нічого сложного. Дівчинка класна, весела, цікаво. Я впевнений, буде стрімити вообще супер-мега зашибись. Потому, пожалуйста, вот туда вот кнопочку.